Коли небо торкається гір, а ти просто людина з дроном і бажанням підкорити світ. Це відео про одноденну пригоду на вершину П'єр Авуа. І спойлер, я живий. Добрий ранок. Зараз йду на потяг до Riddes. Нікого ще на вулицях нема. Тихо, спокійно. Починається все як у класичному тревел-блозі. Вокзал, квиток, ранковий настрій і моє червоне око, як нагадування, що сон – це для слабких, або для тих, у кого не горять очі любов'ю до гір. Вже знаходжусь в місті La Tzoumaz і зараз буду вирішувати, як мені потрапити на гору Pierre Avoi. Це сьогоднішня моя ціль. І є два шляхи: або підйомником, або пішки. Я вибираю техномагію. Підйомник, я твій. Так, ну ось уже підйомник. Завжди таке відчуття прикольне, коли тут. Оце я розумію сервіс. Сніг, сонце, Альпи, лижники навколо. Тут сніг, лижники, туристи, неймовірні краєвиди. Та величезна снігоприбиральна машина, бо Швейцарія навіть сніг чистить з точністю годинника. Трошки тупо, але доведеться йти по лижній дорожці. Не знаю, іншого шляху не знайшов. Сучасна броня для туриста – гамаші. Це такі штуки, які не пропускають сніг у взуття.
Навіть гелікоптер пролетів, мабуть, передали привіт і застереження, а то доведеться тебе спускати за допомогою з цього. Далі більше снігу, більше краси, більше ой, провалився. Але краєвиди космос. Тут така тиша і нарешті самотність. Он і П'єр Авуа відніється. Швейцарці ніколи не жартують з природою.
Це спеціальні протилавинні споруди.
Зупинка з видом на Верб'є. Карімат, перекус, кайф. Тут хочеться не говорити, просто дивитися. Але ж я блогер, тому дивіться і ви. Нарешті вирішив лізти на вершину. І 30-40 градусів підйому, сніг і лід. Мозок каже ні, ноги кажуть, ти серйозно? А я кажу, повернусь влітку.
Дуже важкий шлях до вершини. Кут взагалі. Фу, я не знаю, скільки градусів. Може, вам не буде видно на камері. Але гарно, просто неймовірно. Все ж таки передумав лізти на вершину, прямо на саму вершину. Познімаю її з дрону і повернуся вже, коли не так багато снігу буде. Тому що нахил дуже великий, я не знаю, може градусів 40-30. І це небезпечно.
Ось і кадри з дрона, щоб ви теж сказали, ну й добре, що не поліз. П'єр Авуа – це не просто гора, це 2473 метри альпійського характеру. Назва звучить як камінь, що спостерігає, і справді, звідси видно аж до Монблану.
А сама вершина складається з вапнякової вежі висотою 170 метрів. Це колишній вулканічний бар'єр, який залишився з часів, коли Альпи ще тільки ставали горами. Тут зустрічаються лижники, альпіністи, фотографи і ті, хто просто хоче трохи ближче до неба. А я тим часом унизу. А тепер обід. І тут вступає в гру мій союзник – ЇДЛО. Надійна їжа для ненадійної пригоди. Поїв, відпочив і повертаю назад. Цього разу не до вершини, але до кайфу точно. В голові вже плани на наступний раз.
Ось позаду мене ця вершина. В цей раз не вдалося піднятися, але я обов'язково це зроблю в наступний раз.
У La Tzoumaz пішов на каву. Ну, ладно, на колу. На відкритій терасі з видом, за який інші платять 200 франків за ніч. А мій автобус прийшов на півгодини раніше. Ех, Швейцарія, ти вмієш дивувати. Кажуть, у горах ти не втікаєш від світу, ти просто трохи краще його бачиш. Далі дорога додому, але попереду ще багато вершин і ще більше пригод. Тож тисни лайк, підписку, дзвіночок і побачимось там, де сніг хрустить, а Wi-Fi не ловить.